П'ять фактів про Галич, які ти точно не знав. Давній і сучасний Галич – це два різних міста. Цей факт постійно плутає туристів. Галич був столицею Галицького князівства, а згодом Галицько-Волинської держави. Основна ж частина давнього Галича розташована на сучасній території села Крилос. Його макет можна побачити біля церкви Різдва Христового. Щодо сучасного міста, то там розташовані руїни Галицького замку. Археологи вважають, що спочатку це була дерев'яна споруда, яка згодом переросла у міцний замок князів. Кам'яний Успенський собор, збудований в Крилосі на Княжій горі, лише на півтора метри в ширину і в довжину менше за Софію Київську. А в притворі собору археологи виявили саркофаг із останками самого Ярослава Осмомисла. Гості Галича мають змогу відвідати єдиний в Україні музей караїмської культури. Караїмська община Галича – це унікальна спільнота, яка проіснувала тут сім віків та залишила багату спадщину на наших землях.